Всім привіт! Сьогодні хочу зробити ще один такий невеличкий огляд свого нового придбання. Це є комплект козликів від Metabo. Маркування M A B вісімдесят два. Так само, як і зі столиком, це не є нова конструкція. Такі козлики були і в інших торгових марок чи там брендів. Єдине, що Metabo додав собі отвори тут, додав можливість кріпити заготовку за допомогою струбцини, розширив оцей розширення для фіксування брусу поперечного, якщо вам потрібно збільшити робочу поверхню між двома козликами, там, ставите брус, з'єднуєте, і плюс додав можливість фіксувати цей брус за допомогою самонарізу ось тут в торцях. Є ось такі накладочки, наклеєчки. Одні виглядають як шліфшкурка, другі просто гладенькі, м'ягенькі, це для таких якихось більш лагідних матеріалів. Є великі, є маленькі, тобто це все йде в комплекті. Два козлика, рекомендована ціна там в районі трьох тисяч вісімсот гривень. Якщо маєте можливість десь через дилера зі своєю знижкою дістати, там взагалі виходить ціна дуже цікава і дуже приємна. Так, по козликах. Вони по вазі орієнтовно десь десять кілограмів один козлик, розмір його дев'яносто вісім на сто сорок п'ять і десь ширина, отут в ширшому місці, десь виходить з тим фіксатором орієнтовно дев'ять сантиметрів. Дуже компактні, класно їх там перевозити, переносити, зручні, розкладаються таким чином. Тут є можливість регулювання висоти ніжок, плюс тут ззовні вказано порядок відкривання, ну, їх розкладання. Є одиничка. Перше треба витягувати одну пару ніг, потім вже другу. Самі ніжки, вони мають отакі регульовані підп'ятники, не знаю, чи видно. Вони прорезинені знизу і е, підстроюються під кривизну поверхні, тобто вони йдуть такі складні, регульовані, ну, класно. Дуже класно зроблена оця защіпка, фіксатор е, видовження ніг. Не треба обов'язково натискати на оцю клавішу, десь там палець пхати. Можна відразу за цей червоний прапорець і розфіксовувати. От. Є вказівник висоти. Розкладаються вони від висоти Е, мінімальна висота від підлоги до е, верху козликів. Е, мінімальна шістдесят два сантиметри, максимальна вісімдесят два сантиметри. Е, по стійкості. Е, ну, е, повздовжній шат е, є, але невеликий. Такий поперечний, ну, він взагалі відсутній. Тут заявлена вантажопідйомність на один козлик п'ятсот дев'яносто кілограм, тобто на пару виходить тонна сто вісімдесят кілограм. Я вважаю, це дуже класний результат і ну, це показує надійність. Тут є здвоєний метал, тут потовщена кришка, просто вставка вварена така. Е, вони повністю металеві. Е, єдине, тут ручка пластмасові, пластмасова і защіпки вони пластмасові, це от саме ексцентрики. І є ще ось такі розширення, на які можна класти якусь там плиту, ну, не знаю. Ще можна щось підкладати. Ще один великий плюс, от тут максимальна висота вісімдесят два сантиметри, це вона дорівнює мінімальній висоті столика з перфорованою стільничкою цього ем дабл ю бі сто. Це дає можливість використовувати столики в парі з мобільним верстаком, наприклад, для того, щоб підтримувати якісь заготовки при порізці на верстаку, щоб вони не падали. В принципі, з одним верстаком і двома козликами можна різати вже деталі довжиною, ну, якою вам потрібно. І не буде ризику того, що деталь у вас там впаде і поб'ється. Так що ось такий маленький огляд вийшов. В цілому мені козлики сподобалися, зручні в перенесенні, компактні в перевозці. Ну і дуже, знову ж таки, сподобалася на них ціна. Поки що все про них. Я думаю, що далі, як буду ними користуватися, будуть якісь там, якщо будуть якісь там зауваження, то я ще знімлю додаткове відео. А поки що все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.